Людина, яка не вірить в Бога, вона не може бути непричасною до, до зла. Чому? Біблія дає чітку відповідь, що є два царства – царство Боже і царство сатани. І, наприклад, атеїсти, вони е, хочуть поставити себе посередині. Але Біблія також дає чітку відповідь про те, що хто з Богом не збирає, той розтачає. Тобто, якщо ми не віримо в Бога і не становимося е, учнями Ісуса Христа, то автоматично ми вже тоді на стороні диявола і поширюємо це зло на землі, цю розруху. І що приводить народ до тих подій, які описує Біблія. Але коли в житті людини є чіткий вибір вірити в Ісуса Христа і слідувати за Ісусом Христом, вивчаючи Його Слово, це приводить людину до благословення і правильного вибору в житті.